Фізкульт, привіт! Запрошую вас на веселу спортивну розвагу «Осінній віночок». Але для початку давайте зробимо розминочку.
Сяє сонце лагідно, ніжно посміхається, осінь стежкою іде, з усіма вітається, у яскраві кольори осінь одягнулася, подарунки принести щедрі не забулася, тільки стала на поріг, все навкруг змінилося, ми із осінню усі міцно подружилися. Тап-тап-ді-буду, дей, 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 тап-тап-ді-буду, дей, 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 тап-тап-ді-буду, дей, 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 тап-ді-бу-да-бу-ді-бу, дей, дей, дей. З вітерцем і дощиком осінь об'єдналася, у політ журавликів проводжать зібралися, небо підіймається, легко крилі красені, їм услід махатимуть гілочки на ясені, сумно розлучатися з друзями крилатими, та весною знов вони над нами кружлятимуть. Тап-тап-ді-буду, дей, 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 тап-тап-ді-буду, дей, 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 тап-тап-ді-буду, дей, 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 тап-ді-бу-да-бу-ді-бу, дей, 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 тап-тап-ді-буду, дей, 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 тап-тап-ді-буду, дей, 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 тап-тап-ді-буду, дей, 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 тап-ді-бу-да-бу-ді-бу, дей, дей, дей. Нині осінь радує гарними картинками, насолода кожному осені хвилинками, у яскраві кольори осінь одягнулася, подарунки принести щедрі не забулася, тільки стала на поріг, все навкруг змінилося, ми із осінню усі міцно подружилися. Тап-тап-ді-буду, дей, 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 тап-тап-ді-буду, дей, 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 тап-тап-ді-буду, дей, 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 тап-ді-бу-да-бу-ді-бу, дей, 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 тап-тап-ді-буду, дей, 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 Та-та-бу-ді-бу-ду, дей, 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 та-та-бу-ді-бу-ду, дей, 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 та-бу-ді-бу-да-бу-ді-бу, дей, дей, дей. Та-бу-ді-бу-да-бу-ді.
Доброго дня, мовлю за звичаєм. Доброго дня кожному з вас зичу я щастя, здоров'я, кожної днини, мирного неба нам всім над Україною. Мене звати Людмила Сергіївна, і я хочу сьогодні всіх вас запросити в подорож до осіннього парку. Ну що, часу ми не гаймо, в парк швиденько, вирушаймо! Осінь вважається дуже яскравою порою року, тому що природа забарвлюється в цікаві насичені кольори, листя жовтіє та починає опадати з дерев, потихеньку про щось розмовляючи. Розмова осіннього листя проявляється шарудінням і хрустом. Дуже приємно пройтися нам зараз з вами парком, який усипаний осіннім листям. Воно не лише виглядає розкішно, а ще й смачно дуже пахне. У таку погоду багатьом стає сумно, але я вважаю, що це не для смутку, а навпаки, для радості та нових ідей. Пропоную вам сьогодні зі мною в гру зіграти, яка називається «Хто збере найбільший букет з осінніх листочків». На рахунок один, два, три листочки збирати почали. Ми з вами збираємо листочки, грає музика. Коли музика наша закінчується, ми зупиняємо збирання листочків, підкидаємо їх якомога вище вгору, і в кого буде найбільший листопад, той з вами і виграв. Ну що, спробуємо? Один, два, три, листочки збирати почали!
Пропоную вам пограти веселу гру «Біжи до мене». Вам потрібно від батьків якнайшвидше побігти до дерева і вернутися назад. Ось такі осінні ігри також пропонують вам наші малюки.
Раз, два, три, почали! Почали!
Давай, давай, швиденько.
Веселих усім вихідних!